Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Якщо ви зайшли до мене вперше, мене звати Саша. Я веду канал про домашнє господарство, про садівництво. У мене є невеличкий городик з високими гарними грядками. Тому, якщо вам цікаво, дивіться і інші мої відео. А це відео я вирішила розпочати з садово-городніх робіт. У мене тут вже так підріс зелений горошок, тому я вирішила для нього зробити ось таку сітку. Не претендую на якусь унікальність цієї ідеї, але я не бачила, як роблять. Я собі придумала ось так на кілочки натягнути мотузку, щоб горошку просто було за що зачепитись. Можна зробити подібну сітку з металу, бачила, ставлять такі, як шматочки паркану, сіточки. Буває, просто запускають на паркан, якщо є там за що зачепитись, то він так плететься. А я вирішила просто за мотузки і ось так одну за одну чіпляти, ось так протягнути горошок, щоб він тримався і не падав. А через там, на наступний навіть день і на через день він почав своїми вусиками сам чіплятись за мотузки, і тепер він добре тримається, не лежить на землі. Таким чином він і не брудниться, і добре видно, де самі горошки. Коли він вже достигне, то діткам буде зручно відривати, бачити, де він є. І гарно, зручно, охайно все так вийшло. Він вже досить крупненький, сподіваюся, що скоро будемо його куштувати.
Ось так гарно все зробила. Тепер не буде валятись горошок на землі. Тут він зачепиться вусиками і буде добре триматись. Тут три рядочки. Ось так. Багато вже горошків. Ось тут такий горошок буде. Скоро буде. Ще пусті, ще такі порожні, плоскі. Покажу ще кабачок, як розрісся, такий дуже великий кущик. І тут вже перший кабачок є. Ось він один. Причому цей кущик менший і на ньому вже є. На цьому дуже багато зав'язів. Ось квітка, але самих, самих кабачків ще не бачу. Ось тут багато всередині квіточок, ось там дві, але поки немає. З цього боку у мене горошок. І ось тут Далі через город, якщо пройти, теж сьогодні почистила, поприбирала ось тут бур'ян, теж підв'язала, ось так зробила сіточку. І також ось тут, оп, отак причепиться горошок. Цей вже великий. Ось такі. За ним у мене фізаліс. Ще квіточок немає, а кущики такі вже досить великі. Парічку вже їмо. Біленька. Дехто писав, що вона почервоніє, але ні, вона біла. Тут полуничка, це навіть суниця. Оце три кущики, це суниця. Вже так розрослася, багато листочків було менше. Там полуниця вже вусів напускала купу. Тут редис вже теж великий, постійно їмо. Базилік розрісся, теж такий великий. Тут був редис, теж ми все з'їли, і я сьогодні посіяла салат. Огірків багато назбирала. І ще буде купа. Тут цвітна капуста теж така велика. І одна так і не росте. Баклажани, може, щас теж підв'яжу. Не знаю, чи підв'язують баклажани, але цей завалюється. Ось так падає. Я його вже підгрібала так землю, але я думаю, що поставлю кілок і підв'яжу. Рукколу їмо постійно, дуже багато її. Петрушка погано росте, це я таке знала. Вона завжди довго, це я пізно її посіяла. Зате тут є базилік. Ось такий фіолетові, маленькі. Ось. <laughs> Заховались тут під руколою. Прорядила, до речі, трохи моркву. Ще, можливо, рано, бо коли виймаю, ось так деякі попадали. Треба, щоб ще підросла. Дуже шкода її проріджувати. Ось так вже тут повидірала, було багато. Так шкода викидати, але інакше вона просто не виросте. Що мене здивувало, що так погано росте шпинат та щавель. Щавель у мене завжди у бабусі був купа. Я думала, він росте просто як бур'ян. А щось його мало. Ото щавель, а оце шпинат. Теж його небагато. Може, щось не подобається, може, щось було з насінням. Не знаю. Більше всього його хотіла, дуже ми любимо. Владик у мене дуже любить щавель <laughs> жувати. Просто так. Капустини здоровезні, можна було сюди чотири саджати, бо п'ять тісновато їм.
Полуничка тут вже так розростається. Багато вусів напускала. Ось вже тут ще не укорінився. Я їх так трохи, я не знаю, як правильно, але трохи так підкопую. І в деяких місцях прибираю траву, щоб легше було укорінитись. В деяких я вже бачила, здається, тут, ось тут, о, ось ця вже укорінилась, вже вона не рухається. І ось ця також. О, ще ожинку покажу. Також перша ожина з'явилась. Ось перші, ось тут вже перші ожинки чорні. Можна, в принципі, з'їсти, але хочу чоловікові показати. І ось третя. І тут ще будуть ожинки. Почистили ми від бур'янів ось цю частинку перед входом. Тепер хоч клумбу видно, а то не було взагалі видно. Ось такі тут кубки. Залишилось тільки ось тут. І будемо всю частину засіювати ось там наш газон. І ось це разом з цим, вже вітер, як завжди, будемо все разом засіювати газоном. Тут тепер видно виноград. Ми його підв'язали. Вже так потроху розростається. У нас два їх. Тут ще один. Куди це все дівати, не знаю, бо наш компост такого об'єму не очікував. І потрібно трохи землі завести, підсипемо. Ось тут вже почали рівняти, але не вистачає. Трохи потрібно ось так досипати. І наступна частинка, можливо, ось цим будемо займатися. Ще хочу показати, як розрослась лаванда. Такий вже великий кущик. Це така краса. Можна обрізати, але шкода. І ще хочу дещо показати. Тут так вже гарна квітна гортензія. Така вже біла-біла. І починає вже друга. Ось будуть тут квіточки. І ось тут. Ці поки що не бачу, наче нема. Ну, будуть два.
Все рівно дуже гарно, хоч вона і маленька, але мені так подобається. Будуть усі білі, всі п'ять, всі білі. Ще хочу показати цинерарію. Так вона розрослась. Це те, що я сіяла. Така вже велика, гарна. Зараз цю клумбу почищу. Трава тут росте, потрібно теж накрити чимось, але цинерарійки, аквілегія були такі маленькі, що важко агроволокном накрити. Зараз вони вже підросли, буде якось зрозуміліше, якось, мабуть, краще, щоб їх не травмувати. Легше буде це зробити. І зараз тут поприбираю бур'янчики. Я, як завжди, влізла без рукавичок. <laughs> Зараз піду вдягну рукавички і тут попрацюю трохи. Тут потрібно брати лопатку.
Далі було вже неможливо знімати, бо був дуже сильний вітер і такі звуки на відео одразу шипіння. Показую, як зараз клумбочка виглядає. Не завжди у мене є час тут всю травку виймати, але зараз цим буду займатися. Тут спірея вже також розростається, була вона досить маленька. Взагалі так цікаво спостерігати, як все стає таким зеленим, яскравим.
Зібрала свій врожай огірків. Такі вони гарненькі чи маленькі, дуже смачні та солодкі. Така насолода, коли ти збираєш те, що виростила своїми руками. Це просто не можу насолодитись. Тут два різних сорта, хоч і на вигляд вони дуже схожі. <laughs> Я навіть вже не знаю, де який. Перемішала. Прийшла мені посилочка з P D Paris. Знов я не втрималась, замовила парфуми. Зараз вам покажу, що прийшло. Ось така гарна більша упаковочка. Ця маленька. Тут в скляній баночці, у них є і пластикові, є такі скляні. Це парфуми. Називається Aqua Pur Home. Я вже казала, що акцент ця компанія робить не на етикетці, а на вмісті продукту. Тут тільки натуральні компоненти. Дуже я хотіла цей парфум, мені подобається цей аромат. Прикріплю зараз картинку, як виглядає схожий аромат у такій великій круглій упаковочці. А маленька Це ось такий варіант, називається Bright Crystal. Вона вже йде пластикова, маленька. Опа. І також треба на другу руку. Дуже приємний аромат, такий легкий. Ну, це дійсно парфуми, які я щиро рекомендую. Хоч багато хто каже, що це підробка, таке не треба купувати. Ну, як на мене, це не підробка, да, аромати схожі, але все ж таки це не те, що там з водою намішали і воно вбризнуло і через п'ять хвилин вже не відчувається. Вони дійсно стійкі. Приємний, стійкий аромат, який тримається цілий день. Тому від щирого серця рекомендую такий варіант зекономити, отримати майже ті самі парфуми, до яких ми звикли, але набагато нижчою ціною. Тому я собі замовляю з задоволенням. Посилання на цей магазин, на цей сайт залишу в описі під відео. До речі, придумали ми з чоловіком зберігати парфуми у коридорі. Дуже зручно перед виходом, коли вже ти вдягнений, вже готовий виходити, скористатись. Тому тут стоять його, йому подарували на день народження. І ось поставила сюди свої. Буду користуватись. І це, до речі, аромадифузор для дому. Вже багато використала. Тут чотири палички. Дуже мені подобається, коли заходиш в будинок, одразу приємний аромат. Цей аромадифузор також з магазину P D Paris. Можна, якщо хочеться більш легкий аромат, залишити там три, дві, навіть одну паличку. Я поставила чотири, хоча ну, це прям такий насичений аромат. У комплекті, здається, було їх шість. Ну, шість це вже занадто, бо він дійсно такий сильно вже, як на мене. А от три-чотири, то супер.
Багато ви мені писали про магазин «Аврора». Я тут ніколи в житті не була. За вашими рекомендаціями вперше приїхала сюди.
Накупила різних дрібниць. Зараз приїду додому, все вам покажу.
Ще по дорозі заїхала у JUSK, дивилась дзеркала. Так мені подобається таке велике дзеркало, хочу його у гардеробну.
Приїхала вже додому, встигла швиденько зробити салатик. Такий зелень, огірок, помідор, фета і ще будуть креветки. Я їх вже начистила. <laughs> Швиденько начистила, вони тут сохнуть, бо вони були в воді. Щоб не потік салат. Зробила заправку. Все зараз розкладу і буду вам показувати. Ще не втрималась, заїхала у JUSK. Зараз все покажу.
Викладаю всі свої покупочки. Напевно, вже багато хто з вас був або постійно буває в цьому магазині. У мене так склалося, що я ніколи не була, але досить цікавий з такими різними дрібничками магазинчик.
Все виклала. Почну з Аврори. А, мабуть, я вже встигла сказати, що я вперше в житті в магазині Аврора. Ви мені дуже часто писали про нього, що я там щось з Аліекспресу показувала, ви казали, о, так в Аврорі таке є, або там в Аврорі можна купити. Жодного разу в житті не було, тому що так якось вийшло, що там, де я жила, із батьками, з чоловіком, у нашій квартирі, тут, де ми мешкаємо зараз, ніде поруч ніколи не було цього магазину. Я спеціально поїхала в сусіднє село, в сусіднє місто, мабуть, Вишневе, спеціально в цей магазин. Набрала кучу всякої ерунди, але дуже цікаво. <laughs> Взяла ось таку мухобійку, бо у нас бувають, залетають мушки. Хай буде. Рукавички для саду. Дуже швидко вони протираються, рвуться, завжди потрібні. Були тільки такого кольору, але актуально. Добриво, яке я завжди додаю до кімнатних рослин, воно просто вставляється у землю і поступово водичку, коли поливаємо рослину, воно розчиняється. І там випадково мені натрапила на нього, у мене якраз закінчилось, якраз треба. Взяла різні спеції, дивилась за складом, наче ніде ніякого глутамату натрію не побачила. Така приправа до шашлику, копчений чесник. Оце, до речі, добриво до полуниці. Я жодного разу ще полуницю не підживлювала. До омлету. Вперше в житті бачу приправу для омлету. Склад, сіль, сушена цибуля, сушений чесник, паприка, томати, куркума, базилік, цукор, перець чилі, орегано, перець, мускатний горіх. Господи, я ще не так добре бачу, щоб постійно читати <laughs> цей склад. Буває, тут ще нічого, ще видно, а буває так напишуть, що я реально нічого не бачу. Для кого вони пишуть? Для картоплі взяла діткам таке тісто для ліплення. У мене люблять щось поліпити. Кріт. У мене ще нічого не забилось, але натрапила на ось такий у пакетику одноразовий. Я раніше колись купувала цілу бутилку. То взяла на, про всяк випадок на майбутнє, якщо заб'ється водопровід, водосток, то можна буде використати. Буде у мене запас. Для унітазу А для котів випадково побачила такий корм. До нас, я вже казала, кожен день постійно ходить кіт, хоча я його не годувала, я не знаю, що він сюди ходить. До нас в дом, якщо двері відкриті, то він і в кімнату заходить, то я взяла його пригостити. Печиво, зараз скажу для чого. Такий Несквік сто років не купувала, була акція, захотіла діткам взяти какао. Такі ганчірки, вони такі приємні, вони м'якенькі, пухнасті. Не знаю, як будуть протирати, але вони такі гарні. Мені так сподобається, я дуже люблю гарні ганчірки. Не знаю, чому у мене якийсь фетиш гарних ганчірок. Рожеву і ось таку бірюзову або м'ятну. Так, е, мабуть, а, і сушки, це в Аврорі все. Все, в Аврорі ось це все. А, ні, ще ось ці машинки. Ось побачила такі машинки, так мені сподобалось, взяла діткам. Спочатку взяла тільки молодшому, бо він таке любить. Думаю, старший такими вже не грається, йому не цікаво. А потім роздивилась, що тут такі механізми, оці шестеренки, він дуже таке любить, різні механізми там де є. Він буде в захваті, я просто впевнена. Хоч це дитяча машинка, він любить салатовий колір і коли щось ось такого плану. Тому такі прикольні машинки, цей динозаврик. Хай будуть. <laughs> А, і ось ці бомбочки для ванни також в Аврорі. Це все. Потім я поїхала у JUSK, взяла ось таку картину, вона досить великого розміру. Повішу її у пральні. Хоч мені писали, навіщо у пральні картина. Але я хочу, я буду вішати, покажу вам результат. Там гола стіна, мені треба, щоб там щось було. Ось таку банку побачила. Це, мабуть, з нового, бо раніше були такі маленькі, схожі, таку велику ще там не бачила. Баночку. І такі свічки, я давно на них дивилась, давно мріяла. Зараз також на них знижка дешевше, ніж раніше коштують. І я їх прям бачу у спальні майбутній на прозорій скляній таці. Я прям уявляю, як це буде. Хотіла. І ось такі серветки. Щось у мене все-таки <laughs> рожеве вийшло. А в баночку цю я хочу покласти печиво. Зараз я її помию. Якраз чоловік привезе дітей від бабусі. Я купила спеціально в Епіцентрі, потім ще в Епіцентр поїхала, спеціально купила печиво, щоб сюди скласти. Зараз промию, пересиплю. Взяла ще ось такі два контейнери. Мені для снеків, покажу для якої поличці. Ой, навіть зараз покажу, там, мабуть, капець.
Тут просто завал. Я таке ненавиджу. У мене майже ніколи такого не буває, але я витягнула звідси контейнер для чогось мені, для іграшок дитячих там потрібен був. І тому все це просто розбіглось. Я зараз все це ось так охайно звідси поскладаю. І тут навести потрібно лад. І е, обрала кольори фарби для стін на другий поверх і взяла ось такий чорний е, пігмент. Буду, вже казала старшому, малювати гори на стіні, то мені потрібен такий чорний, я буду додавати у білу або, якщо залишиться, сіру фарбу, щоб зробити, не купувати багато різних баночок різних фарб, а зробити різні відтінки, буду сама змішувати. Ось це все.
Мию одразу баночку, завжди і новий посуд промиваю, і якщо купую нову постіль, рушники, завжди все спочатку перу, а потім вже використовую. Ну, одяг не завжди. Якщо там спідня білизна, то тоді да, відправляю у прання. А якщо це якийсь звичайний одяг, типу кофтинки, штани, то не перу. Хоча знаю людей, які перуть будь-який новий одяг. Але мені чогось шкода зайвий раз його в пральню кидати, новий виглядає завжди краще. Переклала печиво і ось так гарненько тепер виглядає в цій баночці. І наводжу порядок у цій тумбочці. Завжди проблема, я знаю, що не тільки у мене, у кутових таких тумбочках зробити так, щоб все було і охайно складено, і зручно користуватись. Не дуже зручно ось так, коли щось за кутом. Зазвичай сюди ставляться ті речі, якими не так часто користуємось. У мене тут на нижній полиці стоїть різна консервація, а зверху електротерка, йогуртниця, те, що таке крупне, легше дістати, ніж якби там зберігався посуд. І з цими контейнерами якось все стало більш упорядкованим. Люблю, коли все організовано, має свої рамки. Можливо, докуплю туди ще пару таких самих органайзерів і ще щось поскладаю. Дороблюю салатик, швиденько обідаю і займаюсь далі своїми справами. Вирішила зробити невеличку перестановку на острові, хоч мені і подобається цей куточок, але час від часу хочеться щось новеньке. Душа потребує змін, якихось перестановок у домі.
Тому замість вазончика ставлю сюди печиво та горішки. Вони в однакових скляних баночках з дерев'яними кришечками, тому поруч гарно виглядають. А цей букетик з евкаліпту поставила на стіл. Ще з дітками вже встигли зліпити з нового пластиліну <laughs> пса патрону. Ми так з нього сміялись. Це просто очікування реальність. Ну, хотіла б я сказати, що це дитина робила, але скажу чесно, що я допомагала, ну, так, так вийшло. Познімала вам. Запросили нас на день народження. Це один з керівників на роботі у чоловіка, йому виповнилось шістдесят років. Запросив нас у ресторан на Дніпрі, називається «Причал». Дуже таке гарне місце з гарним краєвидом. Подивіться, як виглядає водичка, міст. Яке ж гарне наше місто, наш Київ і взагалі яка прекрасна у нас країна. І такий затишний цей заклад, дуже гарно всередині. Ми сто років не їздили у подібні місця і взагалі дуже давно не були у центрі міста. І дуже давно ми не гуляли так допізно. Зазвичай, коли ще не зовсім темно на вулиці, ми вже лягаємо спати, а тут вже було темно, так гарно все світилось. На цьому я завершую своє відео. Сподіваюсь, вам було приємно подивитись. До наступної зустрічі!